Коли вони сиділи там, жінки. Пару слов скажіть громаді, там дякую, що ви
Доброго дня, громада. Звичайно, дякую, що ви підійшли тут і підтримували, підтримуєте і, маю надію, будете підтримувати нас. Ну, і що ж тут нас підтримувати? Ми підтримуємо один одного, тому що у нас мета одна – зберегти природу і боротися за свої права. Тут у нас дуже складна ситуація в районі, вже про це говорили. Я як мати трьох дітей, так, як і ви, матері і батьки, знаємо, що дуже важко знайти місце, де можна провести час з дітьми в нашому районі, ну, майже неможливо. Де спортивних майданчиків не вистачає, лавочок навіть, щоб посидіти чи показати якусь пташечку, квіточку дитині немає. Ми хоча б на це Качине озеро споглядали з вікна. І ось в один непрекрасний день, це було 9 березня, ми побачили ці страшні машини, цих страшних людей, які якраз понаїхали і пішли захищати цю ділянку. 9 березня щовечора майже ми з дітьми виходили і старалися там проводити час. Якщо не ми, то хто? І так сталося, що в ці страшні дні 19-20 квітня я попала під гарячу руку. Насправді дуже це було неочікувано для мене.